Сьогодні, чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року, в День всіх закоханих, ви виявили бажання зареєструвати шлюб, так? Створити нову українську сім'ю, набуваючи права і обов'язки відносно один одного.
Любов – найсильніше почуття в світі. Кохання надихає, кохання змушує нас долати усі перешкоди. Сьогодні, чотирнадцятого лютого, у Всесвітній день закоханих багато пар вирішили офіційно оформити свої стосунки. У Кременчуцькому відділі державної реєстрації актів цивільного стану більше дванадцяти пар вже зареєстрували шлюб.
Сьогодні, чотирнадцятого лютого, в День всіх закоханих, відділ державної реєстрації актів цивільного стану у місті Кременчуці, Кременчуцького району, Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції проводить державну реєстрацію і включений у такий захід, як «Кохання переможе». І сьогодні у нас вже зареєстрували у нас більше дванадцяти пар. Але це ще не кінець робочого дня, ми працюємо сьогодні до двадцятої години.
Навіть у важкі часи кохання перемагає. Зараз у зв'язку з війною у Кременчуці кожна пара може зареєструвати шлюб всього за кілька годин.
Зміни в законодавство внесені ще з військовим станом, не тому що це сьогодні, чотирнадцятого, і ми маємо право за бажанням наречених в день приймати заяву і в цей же день реєструвати шлюб. Для нас це звичайний робочий день, адже зараз щоденно подають заяви, щоденно реєструються як військові, так і цивільні, і це законодавством передбачено на час військового стану.
Кременчуцькі новини вітають всіх молодят та закоханих зі святом і бажаємо, аби любов якнайшвидше перемогла. Дар'я Кимець, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.